Ладушки, давайте зараз бахаю сейв, і я відкриваю трейлер, щоб прям не секунда в секунду, щоб на все встигнути. Так, live-реакцію від мене класно не очікуйте. <laughs> У мене все всередині відбувається. 13, 12, 1, 5, 4, 3, ну давай, давай, 2. Давай, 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 давай. Де кнопка збільшити? Дай кнопку збільшити, давай. О! А, ще 2 хвилини.
After years of work, a group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's informational field. An achievement comparable at best to the conquest of space.
Don't want the innocent to suffer? Then help me find the culprit.
And who the fuck are you?
And what do we have a decade later?
Звалище?
The zone, in our image, after our likeness.
My men are still lying out there, and I can't even bury them.
Died in an anomaly, shot by loners, found with a stone around his neck, thrown off a cliff, torn apart by dogs. You cannot kill God, just like you cannot get rid of the sky up above. I am blind, but it is you who cannot see.
Виглядає дуже класно. Так, невеличка паузочка. Не дуже графон, але збройовий пак не дуже. Де вулкан, малюки, штурмовий форт і X3. Спецефекти так круті, а графон варзонський. Ну, ти ще враховуй те, що у нас зараз 1080 пікселів якість стоїть. Про зброю мені, в принципі, сподобалось насправді, як вона виглядає. Вона досить якісно виконана. Зброя робиться і в гірших, більш сказати, зразках сучасних іграх. Поки що нормально виглядає. Мене єдине, що більш всього зараз напружує, це штучний інтелект. Бо він якийсь трошки, можливо, туповато виглядав. Можливо, якась складність мінімальна стояла. Ще мені не сподобався один елемент, це як повільно бігав Сосич. Але ці аспекти, модери їх просто, ну, типу, щолк-щолк і все вирішено. Якщо так. Це ж Unreal Engine 5. Зброя норм і анімації норм. До збірок Stalker 1 далеко. <laughs> Ой, да ладно тобі. Зброю орків парили в інтерес є, форта немає, зато є малюк, здається. Так, давай тепер з самого початку розбирати. Подивимось. Зупинимось на трошечки. Так, ну це відразу, ну це типу моноліт. Цікаво, що це за місце таке? Локація дуже, дуже класно виглядає. Щось схоже на ракетну шахту взагалі. Якісь установки схожі на оці от колбочки, які у усвідомлення стоять. Вода, кстати, ну, виглядає цікаво. Ну, нереалістично, звісно, трошки. Вода б так не фігачила такими хвилями. І от коли казав про малюк, можливо, це є малюк.
To tap into
Блін, правда, її тут погано видно з того, що темрява. Та, фігово видно. Коротше, схоже, наша зброя є. Лікар, кстати, щось взагалі не старий. Ну, я думаю, що це лікар. Дивись, підносики для всяких медичних приколів, от кушеточка. Ну, лікар прямо такий, скажімо, молодесенький. Якщо порівнювати з ТЧшкою, ну, типу, майже те ж саме. Значить, невеликий розрив в часі відбувся.
the Earth's informational
Фіга там скільки трупів.
field.
Офігеть, що це таке? Що це таке? Це... А! Можливо, це якась штука, щоб взаємодіяти з ноосферою? Нам же зараз якраз про ноосферу розказують. Можливо, це якось, типу, ми цією штукою будемо заважати усвідомленню моноліту, втручатися в роботу ноосфери? Так, ну дивись, по навколишньому середовищу. Диви на ці облуплені стіни. Ну ти що, виглядає нормально. Воно навіть виглядає не як одне суцільне цей, не як одна суцільна текстура. Можливо, це навіть так і є.
Parable at best to the concourse of space.
Так, ні, ну анімації виглядають класно. Ну, типу, серйозно, класні анімації.
Постефекти дуже класні. Зелень. Зелень дуже важливий аспект в грі. Ну, ми її постійно бачимо, ми постійно на неї звертаємо увагу, і, типу, якість всіх текстур можна оцінити, в принципі, по тому, наскільки класно виконана зелень, там дерева, трава, оце от все. Бо якщо на це приємно дивитися, то на більшість інших речей теж, швидше за все, буде приємно дивитися. Бо це одні з самих складних аспектів для дизайну, наскільки я знаю. І мені поки що дуже все подобається. До речі, диви, цей, як його, борщовик додали. О, ти що? Це ж наша флора, наша особливість нашого регіону, правда, да. Дуже приємна особливість, але все ж. Чекай, кстати, а міг взагалі борщовик потрапити в зону? О, це топ-сцена. Да тут весь трейлер топ-сцена, ти що, це ж сталкер. Кстати, по пропсам. Тепер можна додати до нашого переліку з'їсного багатства, до батона, огірочки солені. Це схоже на вареники. Оце важко розрізнити, я б назвав це говном просто. Ковбаска. І теж ковбаска, да, це теж ковбаска. Окей, хорошо, нормально виглядає. Скло не дуже як скло виглядає, але нормально, окей, піде. Ось цей хлопець когось нагадує. Я не знаю. Так, ну тут, кстати, якийсь екшен відбувається, цей під прицілом тримає. Так, борщ де? Справа. Почекай, де борщ? Справа немає. А, ти про чела? Ну да, справа, я так і зрозумів. Ну він мені азота трохи нагадує. Знову ж питання, де борщ, я не знаю. Борщ уже з'їли і все, борщ самим першим з'їдають. Ти ж маєш це розуміти, правильно? Так, Сідор зліва, да ти що, блядь? Це Сідор? Ну я не знаю.
Culprit.
О! А ось вогник. Ну, типу, він реально недалеко від реальності виглядає від першого трейлера. Ну, чисто так, по відчуттю, на дистанції, звісно, це не такий close-up, як був на першому трейлері, але все ж. Idle анімації теж збільшилась кількість. Дефолтна водяра, гітарка, і тепер ще й у нас чек детектора equipment а з'явився, схоже. Ніч, кстати, виглядає досить класно. Вона не те, щоб прям очі витікали темно. Оба! Що ти за дядя? Кстати, що це таке? О, це антена, диви, якась антена. Коротше, дуга, це схоже дуга. Циклон 4, циклон, не знаю, коротше, це схоже антена. Диви, радар, да, радар, це 100% РЛС дуга. Тільки нафіга він зараз працює, це досить цікаво дізнатися, бо, ну, явно на зону не літають ракети і всяка така діч. Якщо є з'їдений батон, цікаво, скільки є варіацій з'їденого батона? То ви задумались про це?
Who the fuck
And who the fuck are you? І хто ти, блядько, такий? Хто ти, трясця, такий, дядя, а? Ну, він схожий на технаря. Дивись, ще один батон над'їдений. Ти що, дядя? Ти їси один, і у тебе ще один над'їдений лежить там. Коротше, це якийсь технарчик у нас. Так, швиденько змінились ракурси. Все, звалище confirmed, звалище буде. Так, ну, звалище взагалі небагато змін претерпіло. Поки що, по ангару чисто. І так, да. Мені подобається, як чел, коротше, такий, знаєш, виходить, а цей стоїть і дивиться.
And what do we have a decade later?
Коротше, це 100% знову постанова по інтелекту. Вони не можуть бути такими тупими, бо це буде дуже нецікаво.
Likeness.
О, блін, це дуже класно виглядає. Оці от підтоплені хутора, це дуже класно виглядає. Кстати, РЛС дуга. Опа. О, почекай, там видно калібр, здається. 5,45, да. Блін, це срана вотермарка. Партікли стрільби теж дуже якісь дивні. Не фанат, якщо чесно. Да, оце дуже, кстати, контроверсійний момент. По-перше, персонаж бігає, як, не знаю, як антилопа якась. А кровосіся, вона, типу, диви, так, чисто. Чисто потихеньку біжить, не знаю, таке собі. О, наші дефолтні ящики. О, ще один дефолтний ящик. Ти що? Це ж класика, це культура. Моделька, кстати, дуже приємно виглядає. І ось інвентар. Інвентар мінімалістичний, да. Мені він не дуже подобається, тому що, да, прикопатися до нього важко, але з іншого боку і підкреслити такого нічого й немає. А, дивись, я тільки що побачив. Тут зверху, в лівому верхньому кутку, я так розумію, що типу WASD по інвентарю рухаєшся і пробілом юзаєш або притягуєш шмотки. Можливо, це навіть буде цікавіше виглядати. І так, що у нас взагалі пишеться? Дистанція, да, дистанція, кстати, тепер це темп стрільби, penetration. Penetration — це цікаво. Це, значить, поглиблюється геймплейно файтинги наші. Це дуже досить класна зміна, мені вважається. Треба буде, звісно, поцікавитись, як воно в самій грі виглядає, але поки реліза не станеться, це неможливо зробити. Мені не дуже подобаються, як коробки з набоями виглядають, вони дуже схожі друг на дружку. Всі. Ну, це таке.
The stone around his neck, thrown off a cliff, torn apart by dogs.
Це, кстати, якийсь дуже гігантський блокпост. Прикол, вони надихнулися блокпостом з шляху в мглі, чи як він там називається цей мод. І вони тепер його на кордон вставлять. Якщо це кордон, насправді, кстати, я не знаю, чи це кордон. О, кстати, диви. Схоже, новий різновид електри. Цікаво виглядає.
Like you cannot get rid of the sky up above.
О, макові поля, дуже класно. Так, це вже чувак якийсь суєвірний, прикметно вірний, чи як. Не знаю, як це правильно буде українською нормально сказати. Так, комбези виглядають нормально. Виглядають хорошо комбезики. Це взагалі якийсь мілітарі чел. Коротше, офігенно, мені, в принципі, все сподобалося. База виглядає добротно. Якщо щось да буде не подобатись, я думаю, знайдуться модери, які будуть готові це поправити. І так, ладно. Подивились трансляцію, виглядало досить класно. Ладусики, погнали тоді назад в сталкач. Кстати, там же ж писалась дата релізу, 23-й рік, тому 23-й рік, схоже, все-таки залишається. Поки що. Ну, подивимось.